Лі Бо – китайський поет періоду династії Тан. Вважається одним з найвидатніших поетів в історії китайської літератури. З народженням Лі Бо пов'язана низка легенд. Одна з них розповідає, що перед його народженням матері наснилася велика біла зірка. Саме тому хлопчика назвали Тай-Бай – велика білизна. За іншою легендою, Лі Бо був народжений зорею Тай-Бай. Для багатьох він був уособленням духу зорі, вигнаної за провину у світ смертних. Лі Бо був дуже розумним, наполегливо вчився. У Лі Бо з дитинства була мрія присвятити себе країні і народу. Водночас він був достатньо гордовитим та честолюбним, тому прагнув вразити усіх своїми успіхами. Надзвичайна обдарованість Лі Бо виявилась дуже рано. У п'ять років він тримав пензлик як дорослий, у вісім знав на пам'ять конфуціанські книги, у десять бездоганно володів літературним стилем і писав вірші. І хоча юнакові пророкували успіхи на державній службі, він залишає дім із сімсот двадцять першого по сімсот тридцять восьмий роки подорожує, живе в горах. Багато років поет присвятив вивченню дао, але Лі Бо не був аскетичним відлюдником, байдужим до земного життя. Кілька років він мандрував із женсьо, китайськими робінгудами, які намагалися відновити соціальний порядок так само, як це робив відомий британський герой. Саме цей період мандрів ліг в основу поезій, присвячених простим людям, несправедливості, якої вони зазнають. Лі Бо провів ще кілька років з даосами, потім на нетривалий час повернувся і служив при імператорі Суаньцуні, який був покровителем мистецтв та науки. Однак невдовзі покинув столицю та повернувся до свого звичного життя, спілкування з однодумцями. Тоді Лі Бо познайомився з поетом Ду Фу, який був на кілька років молодший за нього. Їхня дружба суттєво вплинула на творчість обох поетів. Літературознавці називають їх батьками віршів.
Автор циклу віршів «Стародавнє», прозового твору «Весняний букет у персиковому садку», «Мандрівник» і «Самітник Лі Бо» звеличував у своїх віршах хоробрих мандрівників, захищав знедолених і почувався переможцем, для якого не існує перешкод. Ніколи не ремствував на долю. Поетична спадщина Лі Бо налічує дев'ятсот віршів. Поезія Лі Бо вирізняється глибокою філософічністю, яскравими даоськими образами, розповідає про різні сторони життя народу, зображує його нескореність. Поет майже в кожному рядку використовує порівняння, яскраві епітети, колоритні художні образи, метафори, алегорії. На його творчість вплинуло релігійно-філософське вчення – даосизм. Поета приваблювали різні теми і мотиви, і серед них особливе місце посідає тема природи. Його твори не випадково називають поезією гір та рік, тому що лірика Лі Бо є власне голосом природи, у ній відображається її розмаїття і складне життя у всій мінливості та непізнаності. Природа – привід для філософських роздумів митця, він ніколи не стомлюється спостерігати за нею, бо кожна зміна неповторна і несе красу.